З першого серпня у Полтавському університеті економіки та торгівлі стартували заняття для слухачів проєкту RapidSkills. Це безкоштовні курси. Навчаючись по три години на день, всього за один місяць учасники зможуть опанувати нову спеціальність. Заняття будуть відбуватися в сучасній аудиторії, облаштованій за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Безпосередньо до реалізації цього проєкту долучився і депутатський корпус Полтавської обласної ради.
Дуже важливо, аби влада в тому числі сприяла створенню нових робочих місць, сприяла комунікації і взагалі співпраці із центром зайнятості, щоб слухачі наших курсів могли в майбутньому знайти для себе роботу. На курсах мають можливість навчатися всі. Полтавці, полтавки, гості міста. Це не обов'язково, як іншими проектами обмеження є, що це внутрішньо переміщені особи або ветеранські проекти. Це дійсно проект для людей, які хочуть розширити горизонт своїх можливостей, набути нових навичок, отримати нову професію за двадцять днів, але в інтенсивних курсах. Це і теоретичний матеріал, і практичний матеріал, але у співпраці з нашими надійними партнерами. Тому тут практичні навички мають величезне значення. Університет багато років поспіль якраз працює за даними напрямками, має потужну матеріально-технічну базу, але найперше все-таки фахівців, викладацький склад, який люблять свою справу, є професіоналами у цьому. Тож Національна туристична організація з-поміж різних вузів України обрала саме Полтавський університет економіки і торгівлі. Крім цього, саме в Полтавському університеті економіки і торгівлі було засідання наукової ради з туризму та курортів Мінекономрозвитку, коли побачили, вивчили, переконалися, який потенціал має наш університет. Тому ось ця пропозиція стати учасниками даного проекту, вона є не випадковою. Крім цього, університет входить до мережі знань Національної туристичної організації, тож ми у, у проєкті цьому радіємо. Проєкт ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка» – це передусім про підтримку економіки, особливо в час війни, тому для нас важливо Посприяти тому, щоб люди знаходили для себе робочі місця, опановували нові професії, набували нової кваліфікації. І над цим ми будемо працювати і сподіваємося, що у нас з'являться нові ФОПи, так, або роботодавці побачать потенційно своїх працівників серед наших слухачів.
Навчання груп поділили за трьома напрямками: хорека – це сервісна діяльність у галузі хорека та клінінгові процеси в готелях, харчове виробництво – це курс пекарство та кондитерство і гастрономія, і третій напрям – це рітейл і торгівля. Саме таку програму запропонувала Національна туристична організація, оскільки цей виш має всю необхідну матеріально-технічну базу.
За ці роки ми постійно співпрацювали в організації різних курсів професійної підготовки, які сьогодні діють онлайн. Ми співпрацювали в розробці стратегічних документів державного рівня, а саме нашої державної стратегії розвитку туризму та курортів, яка все ще є чинним документом до двадцять шостого року. Ми працювали над розробкою стандартів Д С Т У. Я, як голова технічного комітету стандартизації, завжди залучаю представників науки та освіти у розробку стандартів. І в нас вже більше п'ятдесяти різних стандартів для сфери е, туризму, гостинної та ресторанної справи. І сьогодні це черговий крок, е, який вже має офлайн втілення, е, відкриття цієї лабораторії. Полтава обрана не випадково. Вона, по-перше, не тільки покриває Полтаву і Полтавський регіон, а весь макрорегіон Східної України. Ми обирали з міркувань безпеки, ми вибирали з міркувань фаховості, з профільності університету, так як в нашій мережі, ви знаєте, сьогодні у кожному місті багато закладів вищої освіти мають профільні кафедри туризму, але ми обирали саме економічний напрямок. Тому Полтавський університет економіки і торгівлі для нас був у пріоритеті. І сьогодні відкриття лабораторії, яка повністю е, обладнана і меблями, і сучасним е, мультимедійним інтерактивним е, обладнанням, і е, матеріалами друкованими з різними стандартами, і трохи пізніше підійдуть надруковані підручники по цим напрямкам. Е, це е, новий крок. Я сподіваюся, що ми на запуску цих шести курсів по трьом напрямкам, це перерахую, індустрія готельного господарства, харчова індустрія і роздрібна торгівля. Ми на цьому не зупинимось. В наших планах розширення цих лабораторій і збільшення різного обладнання практичного, яке зможуть використовувати слухачі, буде в майбутньому гарним інструментом для університету, для ваших студентів, а також для всіх бажаючих в регіоні і в сусідніх регіонах, щоб вони приходили і безкоштовно отримували ці знання і практичні знання, і практичні навички. Сьогодні ми відкрили зранку таку саму лабораторію в Одеському економічному національному університеті, також в Київському державному економічному торговельному університеті і у Львовському. Це чотири однакові лабораторії, які будуть пропонувати це в кожному з макрорегіонів України. Також я хотів би подякувати всім бізнес-партнерам і центрам зайнятості, які долучилися до цього проєкту. Я знаю, що сьогодні держава пропонує багато інструментів, які, про які не всі знають і не всі, може, ще користуються, але центри зайнятості сьогодні дають можливість, по-перше, компенсувати роботодавцям створення робочих місць, надають гранти випускникам і бажаючим працевлаштуватися або як самозайнятість, або створення нових бізнесів. Сьогодні можна отримати міні-гранти за відкриття свого, своєї власної справи біля сімдесяти, сімдесяти п'яти тисяч гривень, а якщо працевлаштувати двох осіб, то отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ми сподіваємось, що ця синергія нашої співпраці, де викладачі університету будуть давати е, фундаментальну теорію, представники бізнесу будуть давати практичні знання в цих індустріях, які сьогодні дуже важливі, а наші партнери будуть допомагати працевлаштовуватись. Ця синергія дасть сьогодні інструмент для того, щоб закрити ті ніші, які з'явилися, на жаль, в цей кризовий воєнний час в нашій країні по всіх регіонах.
Ну і, звичайно, велика покупка – це також люди податків, крупний платник податків.
Курси RapidSkills надзвичайно актуальні в умовах військового стану, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Якщо не помиляюсь, одинадцять тисяч працівників, шість майже вже, вже шістнадцять.
Адже ці заняття дозволять швидко навчити людей новим навичкам, які необхідні для підтримки критичних секторів економіки та забезпечення життєдіяльності країни.
Остання цифра вона була одинадцять. І це майже половина з них це Полтавська область. Я впевнений, що тут дуже спільно корисний буде досвід і кадрової підготовки, кадрового забезпечення, і обмін практичним досвідом. Тому, звичайно, ми вітаємо такі проекти, особливо актуальні в умовах війни.
На відкритті курсів RapidSkills між стейкхолдерами університету був підписаний меморандум про співпрацю з тими, хто в подальшому буде виступати партнерами цього проєкту. Це прем'єр-готель «Палаццо» та компанія «Аврора».
Компанія «Аврора» є одним із найбільших ретейлерів в Україні, і зараз ми в Полтаві, серце тут наше, і ми одні з великих платників податків. Наша компанія, як, як соціально відповідальний бізнес, розуміє той вклад, який ми можемо, користуючись своїми потужностями, внести в майбутнє України. Зокрема, це підтримка молоді, тому що тільки за молоддю майбутнє України і після перемоги нам потрібно буде разом з нашою молоддю її відбудовувати. Тому у нас в компанії дуже велику увагу приділяють до молодих кандидатів, молодих працівників. Дуже велика програма адаптації, є і курси, які там оплачуються додатково з компанією, можна отримати стовідсоткову або п'ятдесятивідсоткову компенсацію. І зараз якраз і той практичний досвід, який ми маємо, який вже поширюється за межі України, ми маємо там декілька магазинів вже в Румунії, тобто ми з радістю допоможемо і доєднаємося до такої великої справи.
Економіка і управління в торгівлі і громадському харчуванні – це весь мій досвід, все моє життя і все те, що я тут отримала, я несу по життю. Я дуже вдячна цьому закладу і я дуже хочу стати підтримкою для тих, хто хоче знайти себе, хто хоче знайти можливість. Я з задоволенням е, прикладу всіх зусиль від себе для того, щоб бути корисною тим людям, які хочуть знайти себе. Підтримка вас всіх – це наш обов'язок, це наша навіть така честь для нас, а не для вас. Це можливість бути корисною людям, які цього потребують. Знаєте, це нужно не мертвим, це нужно живим. Отак я вам скажу, тому я скажу чесно, я дуже відгукнулася на пропозицію Яніни. Я буду власноруч допомагати, я буду разом з вами, я буду поруч. Можете на мене розраховувати, я, я тут.
Щиро дякуємо.
А це перше заняття слухачів курсу «Пекарство та кондитерство». В подальшому вони вчитимуть теорію і практику виготовлення різних виробів, а також дізнаються, як організувати власне підприємство. Програма буде насичена, говорить викладач курсу Аліна Геречук.
Хочу сказати, що цей курс у нас досить такий об'ємний, порівнюючи навіть із нашим досвідом ведення попередніх курсів, так, цей курс покликаний на те, щоб здобувачі отримали Теоретичну базу і практичні навички в виготовленні великої кількості як хлібобулочних виробів, так і кондитерської продукції. Вони будуть дізнаватися про те, як організувати власне, наприклад, підприємство, чи то маленьку якусь пекарню, чи то маленьку кондитерську, тобто буде блок безпосередньо по економічних складових, по організації підприємницької діяльності, по, по санітарії, по гігієні, певні такі моменти ми будемо розглядати. Тому годин досить багато, практичних занять буде досить багато, ми будемо залучати дуже таких відомих в Полтаві також виробників, зокрема, ми будемо запрошувати і власників крафтової пекарні кондитерської, крафтової майстерні шоколадних виробів. Це будуть ресторанні заклади, кав'ярні і кондитерські Полтави, тому це буде дуже цікаво, дуже інформативно. Будуть розглядатися, ну, якщо говорити про теми, це дуже великий спектр тем, починаючи від хлібобулочних виробів, далі це будуть у нас торти тістечка, це будуть карамельні вироби, це будуть шоколадні цукерки, шоколадні вироби, це будуть різноманітні техніки розглядатися в оздобленні кондитерської продукції, в виготовленні декору, тобто тренди, трендові такі, як бенто-торти, різноманітні листкові вироби, це круасани, да, наприклад, які зараз дуже полюбляють в Полтаві споживачі. Це різноманітні заварні тістечка, наприклад, будемо вчитися готувати. Тобто дуже велика кількість різноманітної продукції навчаться наші слухачі виготовляти.
Проєкт безкоштовних курсів RapidSkills запланований на один рік до п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, каже керівниця проєкту Яніна Барибіна. Тож ті, хто ще вагається чи думає про таке навчання, має можливість зареєструватися. Попередньо всю інформацію можна дізнатися на сторінці університету, а також за цим номером телефону.
Щомісяця ми набираємо три курси за напрямами: хорека, харчове виробництво, рітейл та торгівля. Відповідно, в серпні у нас навчаються слухачі курсів «Сервісна діяльність у галузі хорека», пекарство та кондитерство, електронна торгівля. Зараз уже набрані групи і слухачі вже зранку працюють за цими напрямами. А зараз відкрита реєстрація на вересень місяць, і там уже будуть опановувати слухачі курсів, які оберуть курс «Клінінгові процеси в готелях», гастрономія і фахівці в торгівлі. А потім в жовтні ми знову повертаємося до курсу А один, сервісна діяльність хорека, ну і так далі.
По завершенню курсів слухачі отримують сертифікати, а з метою сприяння працевлаштуванню випускників в рамках проєкту заплановано влаштувати ярмарок вакансій із залученням місцевих роботодавців.